Там колупаєш.
А про що була е, ота минула казка про якогось голуба і принца і принцесу, які одружились?
А, ну то то окремо про них казка.
А?
Там жив був казка про принца і принцесу.
У.
Жив був принц і принцеса. Але жили вони в різних королівствах, таких, що ті королівства ворогували. І одного разу е, той, м, та принцеса, м, якби її оті король і королева їхні, її батьки закрили в темниці, бо хотіли заставити його, її, щоб вона женилася там на одному е, чаклу, чаклуну, коротше.
Принц. О.
Та, і казали, що от, тобі треба тільки чаклуна, щоб він був, то що все там з нашого району. От, і ми його там освятимо, він буде, коротше, так як ми. І вони їх закрили, а та принцеса закохалась в там того другого принца. Їм забороняли спілкуватися, вони тоді там в, в всяку королівську поліцію зверталися. І тоді почали там той, е, коротше, почали ту принцесу бити, ті її батьки, і там ще брат монстр був. І, коротше, всі її били, били.
Брат монстр?
Та теж, коротше, її бив. І вона вся в синяках поїхала в поліцію, вони там написали заяву, і тоді її вигнали з дому. От, а тоді вона знов якось їхала, її подружка продалася за, за три цукерки тим батькам. І вона її заманила в, ну, назад, якби до них, і вони її закрили в замку. І тоді той єдиний голуб, друг, передавав їй якби записки ті, і від нього, від того принца, а йому від неї. І десь два тижні чи три вони, коротше, так тими, той голуб носив ті записки туди-сюди. І вони домовились, що вона втече від них, від тих монстрів королівських. І вона втекла одного разу, і вони, коротше, почали жити разом, одружилися. От, і жили в там тому королівстві того принца. І, коротше, народили дитину, теж принцесу, і всі були щасливі.